Міська влада скаржиться на вандалізм. Мова йде, зокрема, про парк імені Лесі Українки, в якому не встигнуть встановити лавочку, як уже провладні активісти фотографуються з нею в канаві.
Мало таких людей, але результати їх бурної руйнівної діяльності ми бачимо. Ми бачимо, як встановили в парку лавочки, і потім ці лавочки знаходять в річці. Ми бачимо багато інших речей. Не встигаємо щось зробити в місті, воно б'ється, воно руйнується. Ну, що я хочу сказати, це дійсно загальна проблема, але це не означає, що ми повинні опускати руки. Це не означає, що ми з цим змирилися. Я думаю, що ми знайдемо можливість виявляти таких людей. Ми знайдемо можливість реагувати на це.
Складається таке враження, що комусь вигідно накручувати тему вандалізму, аби, наприклад, в когось зі своїх купити відеокамери. Підтримує таку думку і голова фракції Бе Пе Пе в Луцькій міській раді Петро Нестерук. Він вважає, що вандалізм – привід для нової влади встановити відеонагляд за лучанами.
На превеликий жаль, у нас дуже багато речей в країні робляться проблеми для того, щоб її потім вирішити. Так, може бути таке, що вандалізм – це прояв подальше, щоб можна було б встановити якісь камери, можна було б якесь стеження. А якщо якісь там десь камери десь встановити поточечно, там на це, я вважаю, що це, це хтось, напевно, хоче заробити.
І додає, що в Луцьку уже давно виділені кошти на програму «Безпечне місто», тільки незрозуміло, чому вона і досі не працює.
У нас є е, програма «Безпечне місто», яке вона розроблялася декілька років, і вся міліція просить, щоб те безпечне місто програму запустити. І були виділені перші мільйони, і це ще за часів Миколи Ярославовича. Чому вона на сьогоднішній день не розвивається і не продовжується? Ну, все готово, проект, проект, програма повністю від А до Я, від обтесана зі всіх сторін. І воно необхідно її встановлювати.
Отож, не виключений той факт, що, незважаючи на кошти, виділені на програму, скоро якась новостворена фірма одного з депутатів провладної більшості за мільйони гривень встановлюватиме відеокамери у центральному парку, мотивуючи це безпекою лучан. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.